Вітаю, панове! Продовжуємо вивчати Arduino. Діагностика, виявлення несправностей та їх причини. І далі розглянемо ремонт. Під час експлуатації плат Arduino можуть виникати, виникати різні несправності, спричинені як помилками підключення, так і порушенням режиму роботи або фізичним зношенням елементів. Своєчасна діагностика дає можливості швидко виявити причини несправності та запобігти серйозним пошкодженням обладнання. Основні ознаки несправності. До найбільш поширених ознак несправності неправильного функціонування плат Arduino належать: плата не визначається персональним комп'ютером, відсутня ідентифікація живлення та роботи, неможливо завантажувати програму, нестабільна робота або самовільні перезавантаження, відсутній сигнал на вихідних контактах, сильний нагрів окремих елементів плати. Причини виникнення несправності. Основними причинами виходу з ладу або порушення роботи плати Arduino можуть бути: неправильне підключення живлення з перевищенням допустимої напруги, коротке замикання між контактами плати, використання неякісних або пошкоджених ю ес бі кабелів, помилки в електричній схемі підключення зовнішніх пристроїв, програмні помилки у скетчі, механічні пошкодження плати або доріжок, порушення температурного режиму експлуатації. Методи діагностики. Діагностика плат Arduino здійснюється з використанням як програмних, так і апаратних методів. Основними способами перевірки є візуальний огляд плати на наявність пошкоджень, потемнінь та тріщин, вимірювання напруги живлення за допомогою мультиметра, перевірка справності ю ес бі підключення, аналіз повідомлень середовища програмування під час прошивання, запуск тестових програм для перевірки роботи входів і виходів, перевірка температури елементів під час роботи. Використання тестової програми, наприклад, стандартного прикладу керування світлодіодом, дозволяє швидко перевірити працездатність основних вузлів плати. Запобігання несправностям. Для зменшення ймовірності виникнення несправності необхідно дотримуватися правил експлуатації плат Arduino. Використовувати лише допустимі рівні напруги та струму, застосовувати захисні елементи, резистори, запобіжники, діоди, перевіряти схеми перед подачею живлення, уникати роботи у вологому або запиленому середовищі, не допускати механічних навантажень на плату та роз'єми. Таким чином, правильна діагностика та своєчасне виявлення причин несправностей забезпечують надійну та безпечну експлуатацію плат Arduino у навчальних та практичних умовах. Ну і переходимо одразу на ремонт, заміна вузлів, тестування та перевірка функціонування плат Arduino. Після виявлення несправностей у платах Arduino може виникнути потреба у виконанні ремонтних робіт або заміні окремих вузлів. Ремонт виконується з урахуванням особливостей конструкції плати та характеру пошкоджень. У більшості випадків ремонт має локальний характер і не потребує повної заміни пристрою. Основні види ремонтних робіт. Найчастіше під час експлуатації плат Arduino виникає необхідність у виконанні таких ремонтних операцій. Заміна стабілізатора напруги при його перегріві або виході з ладу, відновлення або заміну ю ес бі роз'єму, Заміна пошкоджених резисторів, конденсаторів або діодів. Прошивка або заміна мікроконтролера у разі програмного збою чи фізичного пошкодження. Відновлення струмопровідних доріжок після механічних пошкоджень. Ремонтні роботи виконуються з використанням паяльного обладнання, вимірювальних приладів та засобів антистатичного захисту. Заміна вузлів. Заміна окремих вузлів здійснюється відповідно до електронної схеми плати. Перед заміною необхідно повністю знеструмити плату та перевірити відсутність залишкової напруги. Нові компоненти повинні відповідати електричним параметрам оригінальних елементів, зокрема за напругою, струмом та потужністю. Після встановлення нового елемента обов'язково проводиться повторна перевірка всіх з'єднань, відсутності коротких замикань на друкованій платі. Тестування після ремонту. Після завершення ремонтних робіт плата Arduino проходить обов'язкове тестування. Основним етапом тестування є перевірка напруги живлення на виходах стабілізатора, контроль відсутність перегріву елементів під час роботи, перевірка визначення плати персональним комп'ютером, тестування програмування мікроконтролера, перевірка працездатності цифрових і аналогових входів та виходів. Для первинного контролю зазвичай використовується стандартна тестова програма керування світлодіодом, яка дозволяє швидко оцінити працездатність основних вузлів плати. Перевірка функціонування. Остаточна перевірка функціонування плати здійснюється у складі реального або навчального проєкту. Плата підключається до всіх необхідних периферійних пристроїв, після чого виконується тривале тестування в робочому режимі. Контролюється стабільність роботи, відсутність збоїв, перегріву та втрати зв'язку. У разі успішного проходження всіх етапів тестування плата вважається придатною до подальшої експлуатації. Таким чином, ремонту та заміні вузлів плати Arduino передує комплекс діагностичних і контрольних заходів, що забезпечить надійність відновленого пристрою та його безпечну подальшу роботу. Дякую за увагу.